Хто бореться відважно за життя, хай неодмінно в цім перемагає, і хай межі своєї не питає, не додає наснаги це знаття. Коли життя вже грань добра і зла, хай не жахається страшної правди. Хоч в обнадійливій брехні є стільки зваби, вона нікому сили не дала. Хто бореться щомиті всякий час, збирається, аби зробить зусилля, хай віра і надія вас окрилять. І знайте, що я молюся за вас. І не спішіть казати все, що міг. Є дивний шанс, що випада на сотню. Саме собою зміниться сьогодні, як нагорода тим, хто переміг.